Доброго дня! Я Світлана Бражник. Хто мене знає, я косметолог з міста Яготин. Сьогодні хочу вам запропонувати своє ознайомлення з компанією Zemits. Придбала такий апарат FrioLift, який в собі поєднує систему контрастного омолодження, систему охолодження, так як має кріоманіпулу. Продуцює вироблення колагену, еластину і продовжує вашу з нами молодість. Щиро дякую всьому персоналу за навчання. На апараті FrioLift. Це anti-age омолоджуюча процедура, яка поєднує в собі американську запатентовану технологію омолодження. Дякую всьому персоналу за навчання, за сертифікат. двадцять чотири години на сім завжди присутні консультації, підтримка. Ми з вами можемо поєднувати роботу і навчання, а також омолоджуватися завдяки цій системі. FrioLift – anti-age система, неінвазивна технологія.